Французький алкогольний гігант Перно Рікард оголосив про відновлення постачання шведської горілки «Абсолют» до Росії. «Абсолют» є частиною групи Перно Рікард із дві тисячі восьмого року. А таке рішення компанія аргументувала необхідністю захистити своїх співробітників у Російській Федерації. Як відреагували на дії Перно Рікарду Швеції, розкаже наша тамтешня кореспондентка Олександра Панасенко.
Вітаю, Катю. У Швеції заява Pernod Ricard викликала хвилю критики з боку представників влади та бізнесу. Прем'єр-міністр Швеції Ульф Крістерсон заявив, що він дуже здивований рішенням компанії. Бари та ресторани у Стокгольмі та Гьотеборзі прибрали з полиць не лише горілку «Абсолют», а й інші алкогольні бренди, які постачає Pernod Ricard.
Ми негайно видаляємо товари, які маємо з асортименту. Якщо підприємства та споживачі не виступлять рішуче проти компаній, які порушують або обходять санкції, вони зрештою впадуть. Усі ресторани та гості несуть відповідальність, каже Тобі Хемберг, член правління Гьотенсборгс Фамілієн.
Одна з найпопулярніших мереж ресторанів у Стокгольмі піддалася критиці з боку представника політичної партії «Шведські демократи» Бьорна Судера через те, що невчасно відповіла, чи будуть вони продовжувати співпрацю з Pernod Ricard.
Ганьба вам, припиніть купувати горілку «Абсолют».
Скандал прокоментували й інші політики.
Свобода вимагає, щоб ти утримався від цього напою, член Ради від помірної опозиції Крістофер Тамсонс. Депутат парламенту від соціал-демократів Андрес Ігеман коментує так: абсолютно Путін.
Варто відмітити, що бойкот продукції французької компанії підтримала і фінська мережа ресторанів «Рести», яка налічує двісті закладів.
Олександро, скажи, будь ласка, а якою була відповідь Перно Рікард на бойкот споживачів та критику шведської влади?
До них дійшло одразу. Вони відповіли, що не будуть постачати горілку «Абсолют» в Росію.
Ми не можемо наражати наших співробітників і партнерів тут, у Швеції, на бурю критики, яка сталася. Тому ми вирішили припинити експорт горілки до Росії. Генеральний директор The Absolut Company Стефані Дюрю.
Але при цьому європейські ЗМІ повідомляють, що це не означає, що продукти Pernod Ricard не будуть потрапляти до Росії. Вони все ще можуть імпортуватися через треті країни. У своєму прес-релізі Pernod Ricard зауважили.
Ми не можемо перешкодити ввезенню «Абсолют» в Росію через паралельні ринки, які ми не контролюємо. Генеральний директор The Absolut Company Стефані Дюру.
Окрім того, заборона на експорт діє поки що лише на горілку «Абсолют».
Дякую.